Початок вторгнення я зустрів у Броварах під Києвом. Я був серед тих людей, які не вірили в те, що вторгнення відбудеться. Вночі в 22-го року, 24 лютого, я почув спочатку якісь вибухи. Я навіть не зв'язав їх з тим, що це можуть бути ракети. Я просто прокинувся, вийшов на балкон і ще стояв декілька хвилин, щоб зрозуміти взагалі, а що це за звуки. І тільки коли я зайшов в мережу і почав дивитись стрічку у Фейсбуці, вже всі почали писати, що почалось вторгнення, я зрозумів, що це війна, і тоді я почав вже подзвонив мамі, розбудив її, вона в Києві на той час мешкала. Сказав, що зараз я приїду до неї, щоб вона за цей час зібрала сумку, і я її буду вивозити кудись за кордон. І ми виїхали в цей день на Закарпаття. Потім я на наступного дня вже повернувся потягом до Києва, а мама поїхала далі за кордон у Чехію, а потім у Литву. І от таким от чином я, власне, дістався знову столиці і вступив до ДФТГ, до тероборони. В 109-ту бригаду я потрапив знову ж таки через людину, яку я знав до того, ми навчались разом, це Єгор Фірсов, він зараз служить також в 109-й бригаді на напрямку БПЛА, він, власне, його і тут і створив. І ми з ним теж починали якраз в тому Києві під час вторгнення, він просто потім пішов вже у професійне військо, а я деякий час займався фондом пошуку воєнних злочинців, який, власне, і зараз існує, і яким я також займаюся паралельно. А після того, як я, власне, зробив все, що від мене залежало в плані його промоції, в тому числі на Заході, я долучився до 109-ї бригади от за, так би мовити, протекцію Єгора. Все-таки я молода людина у нормальному фізичному стані, яка може принести користь нашому війську просто на полі бою чи на нулі, де я там зараз постійно знаходжусь, і робити елементарні якісь речі, навіть коли ви просто не берете там, я не кажу про контактні бої, просто ви стоїте на спостережному пункті, хтось цей час відпочиває. З хлопців може зайву годину, дві-три поспати, якщо ви долучились до цього. От в цьому дуже проста мотивація, ну тому що, власне, час зараз такий, що який потребує навіть залучення цивільних особ, здебільшого вже цивільних у війську, тому що професійних військових, ну, на жаль, вже не так багато в ньому. Перш за все, треба отримати відношення від бригади, яку ви щойно обрали. Друге, знайти свій напрямок в цій бригаді. Дуже важливо, тому що навіть в бригаді ви можете виконувати мільйон завдань, і треба розуміти, чим ви будете там займатися. Ну і третє, звісно, дуже важливий колектив. При всьому цьому, от при перших двох пунктах, дуже важливо, щоб у вас психологічно ви співпадали з тими людьми, з якими ви будете проходити службу.
Яким ви бачите завершення цієї війни?
Технічно я бачу його через взяття Криму. Я думаю, що це єдиний варіант для нашої держави, аби цей режим, режим Володимира Путіна, ну, був зруйнований. Тому що ні втрата Донбасу, ні навіть якщо так пофантазувати і сказати, що в Білгород зайде якийсь РДК, так, і навіть окупує це місто чи звільнить, як завгодно можна називати, це не вдарить по Володимиру Путіну і по росіянам. Але втрата Криму, з огляду на те, як сильно старалась пропаганда всі ці 10 років, Я думаю, що Володимир Путін не зможе пояснити ні своєму найближчому політично-військовому оточенню, ні росіянам, як так сталося, що вони втратили Крим. І з цього почнеться його особистий, щонайменше політичний кінець, а можливо навіть і фізичний. Я думаю, що нам треба всі зусилля все-таки спрямовувати на південь, на Крим. Я думаю, що загроза нової війни буде зберігатись завжди, незалежно від того, Путін при владі, чи умовний Іванов, Петров, чи навіть Навальний, коли він був ще живий. Так, російські ліберали насправді не набагато краще, ніж Володимир Путін. Вони завжди зберігають імперські амбіції. І з цього треба виходити, бо будувати фортифікаційні споруди на кордоні, окремий режим з росіянами на прикордонні мати, і з білорусами, звісно, теж. От, тобто розслаблятись після перемоги нам не можна, треба винести всі максимально історичні якісь уроки з того, що відбулось 22-го року, якщо ми не винесли їх, на жаль, з 14-го. Я просто зараз насправді пишу книжку, ну як пишу, знову ж таки, я її пишу в смартфоні, бо в мене <laughs> інших ніяких варіантів немає, я просто заходжу в черновики, в чернетки пошти, так, і набираю там текст. От, але це знову ж таки з огляду на ситуацію, тому що часу насправді для цього не так багато. Навіть коли фізично, ну, він з'являється, то хочеться трошки відпочити, ти просто засинаєш часто. От. Але тим не менше, творчі плани у мене є, і я вже звик писати, в принципі, в будь-яких ситуаціях. Це і в окупації, коли я знаходився, і в полоні навіть я писав. Ну і зараз на фронті це не виключення. У мене, власне, і позивний «Лісабон». У мене була ідея після звільнення, ще в полоні ця ідея прийшла. Я професійно, ну, не стільки професійно, я люблю бігати взагалі, займаюся бігом, і в полоні цього дуже не вистачало. І я думав, що якщо я колись звільнюсь, то я пробіжу від Києва до Лісабона, до, ну, такої умовно крайньої точки Європи. І я збирався це робити у 23-му році. В 22-му я хотів виїхати до Німеччини, у мене було запрошення від місцевого фонду. Там я збирався тренуватися, в 23-му побігти. Ну, сталося, як сталося, ми всі знаємо, що почалось в 22-му році, тому у мене все-таки оця мрія, вона зберігається, і я сподіваюся, що якщо я залишусь живий, здоровий, то колись, ну, все-таки зможу її реалізувати і в тому числі конвертувати в якусь нову книжку.